Перший велилюдний протест від початку повномасштабного вторгнення люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який на їхню думку урізає автономність набу і сап. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися, зокрема, в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Гаслами на усіх мітингах були вимоги накласти вето на закон і зберегти незалежність антикорупційних структур. Про те, що президент все ж таки підписав цей закон, стало відомо ще коли протестувальники не розійшлися. Заява послів країн Великої Сімки, стурбованість Євросоюзу і український протест на шпальтах західних видань в ЄС занепокоєні ухваленням закону, який змінює підпорядкованість НАБУ і САП, але порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні поки що. Там не збираються Посли країн G7, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Втім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Як партнери України, без чиєї допомоги неможливо протистояти Росії, реагують на ухвалу скандального законопроєкту про знищення незалежності НАБУ і САП? Міжнародна оглядачка ТСН Яна Сісарчук розкаже далі. Протести в Україні потрапили на шпальти світової преси. Так, видання Street Journal виносить у підзаголовок слова про централізацію влади навколо президента. Видання Політіко пише, що це перші протести від початку повномасштабної російської війни, і згадує, що Єврокомісія висловлювала занепокоєння законом, який, на думку інституції, позбавляє незалежності антикорупційні структури. «Нью-Йорк Таймс» теж указує, що це перше обурення діями зеленського за роки великої війни. Британська телеграф пише, що протестувальники вимагають не перетворювати Україну на Росію. А Financial Times згадує про справу набу проти колишнього віцепрем'єра Чернишова, після якої в НАБУ провела рейди СБУ. Донька спецпредставника США по Україні Кітаке Меган Мопс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, не приховує обурення. Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці США. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям. З нею одностайний депутат Європейського парламенту Юнас Шестет Айтесекенд Консеквенс Татіс. Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України. Усі ті, хто не хоче бачити Україну в ЄС, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи, можете бути певні вже завтра. Вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал. Ще до того, як обурена громадськість збирається в середмістях, про серйозну стурбованість з загрозою втрати незалежності антикорупційних органів, заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки Посли країн G7, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупцій. Го органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії. Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку. Зовсім ні. Я хочу навпаки. І саме тому мене це трохи дратує. Дратує те, що все сталося так швидко і очевидно, без обговорення з європейськими партнерами. Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші використовували. Увалося розумно, колишній міністр закордонних справ Литви Габріель Усланцбергіс викладає фотографію з грузинського протесту в Тбілісі Там три прапори: український, грузинський і європейський. Він пише, розширення євросоюзу вимагає реальних дій від Брюсселю інакше держави-кандидати просто йдуть собі в інший бік. Ми бачили це в Грузії після сьогоднішніх заяв. Я серйозно стурбований, що ми бачимо те ж саме в Україні. Німецька політикиня Ребека Хармс, яка неодноразово була в Україні, відповідає йому, мовляв, досі не вірить, що банкова за її словами дозволила руйнування на САП. Водночас, британський солдат Шон Пінер, який воював в Україні, ділиться відео з протесту і пише: зауважте різницю в Україні. Люди протестують і нікого за це не ув'язни. Яна Сарчук, Оксана Ткаченко, ТСН 1+, плюс один. Марафон єдині новини. Новий закон прокоментували генпрокурор і голова СБУ. Руслан Кравченко наголошує спеціальна антикорупційна прокуратура і раніше була у статусі департаменту офісу генпрокурора. Нововведення передбачають, що ГПУ та САП стануть однією системою, але займатимуться вони іншими справами і кожен матиме свої провадження. Голова СБУ Василь Малюк натомість висловив думку, що прокурори САП не допустять тиску на себе а можливі нові повноваження стануть додатковою відповідальністю для генпрокурора. тому що для них сап відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту був і є, і ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кривом провадженням, ми по своїм, і разом будемо друг другу допомагати. Питання нардепів і краще вас запитати у них. Це буде правильно і логічно. Вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до конституції, і сап і набу не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.